Слава Україні, шановні глядачі Першого Подільського. Будемо сьогодні говорити про проєкт під назвою «Домівка подалі від небезпеки». Справа в тому, що ще місяць тому дунаївці оголосили реципієнтом, а саме Глобального фонду міст для мігрантів і біженців, двісті тисяч доларів та певні технічні ресурси були надані такими грантовими коштами задля забезпечення певних потреб мігрантів та внутрішньопереміщених дітей та їхніх родин. Тож сьогодні ми дізнаємося, чи вже вдається реалізовувати ці грантові кошти і, власне, на що витрачають ці гроші. Запитаємо все це у пані Веліни Заяць, міський голова Дунаївців, з нами на прямому зв'язку. Слава Україні, пані Веліно.
Героям слава! Доброго дня, студія, доброго дня, шановні слухачі, телеглядачі. Дійсно, ми розпочали впровадження даного проекту від Глобального фонду для міст і мігрантів і біженців. Дуже приємно нам, що наша громада стала однією з шести переможців і взагалі однією з переможців в Україні. І ми маємо можливість сьогодні допомогти нашим мешканцям України, які приїхали до нас, звичайно, ми впевнені, що тимчасово, але разом з тим ми розуміємо, що для їхнього проживання мають бути створені умови. І саме цей проєкт дає можливість створити ті умови, які дадуть можливість нормально проживати, виховувати дітей і чекати свого повернення в рідні домівки. Ну, що на даний час? Ми замовили вже проєктно-кошторисну документацію. Частина коштів виконана і вже оплачена. Також виготовлено вже технічний звіт по обстеженню будівельних конструкцій, замовлено технічне обстеження даного будинку. І далі вже чекаємо на виконання самих робіт, тобто по процедурі. Дуже приємно, що також долучаються до нас різні інші фонди, щоб ми могли десь більше робіт виконати, тому що розуміємо, що той ресурс ніби й не малий, двісті тисяч доларів, але разом з тим з сьогоднішніми цінами розуміємо, що це не так і багато, тому що там у нас трьохповерхове приміщення, ми вже туди вкладали кошти, вкладали кошти і міського бюджету, і додаткових фондів. А і разом з тим зараз саме отака буде фінішна пряма завершення такого гарного місця компактного проживання наших внутрішньопереміщених осіб, наших мешканців. І люди, які там сьогодні проживають, вони задоволені з того, що роботи розпочалися, і Я впевнена, що ми будемо працювати як для найшвидшого завершення даних робіт, створення умов для наших мешканців.
Пані Веліно, щоб глядач зрозумів, власне, ви вирішили перепрофілювати покинуту лікарню для, скажімо так, житла для внутрішньопереміщених родин і, власне, оці кошти вкласти саме у надання усіх комфортних, якісних послуг для проживання. Ще було вказано, що там надаються певні технічні ресурси. Що це за технічні ресурси? І цікаво, яким чином надаватиметься ось ця допомога грошова. Це буде декілька траншів чи, можливо, однієї суми? Яка там процедура надання?
Ну, це буде згідно акту виконаних робіт.
Угу.
Більшість коштів – це тверді кошти, які будуть вкладені в реконструкцію даного приміщення.
Угу.
Разом з тим ми залучили кошти і інших фондів, «Руки друзів», до прикладу, Медейла, благодійний фонд, для того, щоб вже сьогодні люди мали можливість там працювати, мали можливість жити, тому що ми розуміємо, що для проживання наших мешканців має бути певний ресурс. І ті кошти, які надаються сьогодні державою, чи то з інших фондів грошові, вони недостатні. Тому ми сьогодні надали можливість мешканцям, які проживають в даному місці компактного проживання, земельні ділянки, надали їм такий трудовий ресурс в вигляді обладнання для обробітку тих земельних ділянок, щоб вони могли виростити для себе ті овочі, фрукти і могли працювати, тому що ми розуміємо, що для життя потрібно сьогодні працювати. На жаль, такої можливості забезпечити роботою людей не завжди вдається, тому що, на жаль, немає сьогодні такої зайнятості. Але разом з тим сьогодні люди обробляють земельні ділянки, вирощують там курей, вирощують іншу птицю для того, щоб жити повноцінно, і вони розуміють вже сьогодні схід і захід разом, і вони зрозуміли колорит биту нашого, західного. І нам це дуже приємно, що люди розуміють сьогодні, як ми живемо ми, і вони внедряються в нашу, в наше українське господарювання по-новому, тому що для них, звичайно, дещо є новим. Але саме ми для того тут, щоб допомогти їм підсказати, провести тренінги, і є від цього гарний результат.
Пані Веліно, знаю, що відразу ж взялися до, до роботи, скажімо так, за участі навіть представниці від Агенції регіонального розвитку пані Катерини Савчук. Ще у червні місяці відбувся виїзд у Миньківці, власне, на огляд цієї будівлі, що потрібно зробити, пріоритетність тих чи інших будівельних робіт. І дуже вагомою такою ем, е, ознакою було те, що ви, е, скажімо так, врахуєте потреби е, людей, так, котрі там живуть, тобто е, побажання їхні, можливо, наскільки дослухаєтеся у процесі реконструкції, у процесі будівництва е, і, власне, які побажання від внутрішньо переміщених осіб прийняли? Буквально декілька, бо я розумію, що всі, можливо, то довго, але от що бажали люди?
Е, ну, хочу сказати, що дійсно, хочу сказати дійсно, що ми е, звертаємо увагу на думку мешканців, тому що їм там жити і в них є певні вже свої бажання, і для того, щоб підтримати їх, щоб вони розуміли, що ми з ними працюємо в одному напрямку, звичайно, ми йдемо їм на зустріч. Тому, наприклад, були побажання там на першому поверсі облаштувати столову, для того, щоб вони могли, тому що столова – це також є місце для спілкування їх. Ми пішли на зустріч. Далі були їхні побажання там до облаштування санвузлів, саме де вони мають бути. Також ми пішли на зустріч. І також йдемо на зустріч, тому що там є дітки і немає дитячого майданчику.
Угу.
Розуміємо, що це також є необхідність і не за кошти даного бюджету, а за кошти благодійного фонду «Руки друзів» ми найближчим часом будемо облаштовувати дитячий майданчик для діток. Тому, звичайно, враховуємо побажання мешканців і йдемо їм на зустріч.
Власне, після війни, я собі так дозволю наперед забігти, планується перетворити ось це приміщення, цю будівлю у реабілітаційний центр, чи то такий спеціальний табір для людей, котрі постраждали від насильства, від гендерно зумовленого насильства. Чи розглядався варіант такий, що ем, є люди, можливо, навіть мешканці е, цього будинку, котрі, е, на жаль, не мають куди повертатися. Тобто вони планують залишитися на постійне місце проживання, зокрема у Дунаївцях, і чи могли б вони е, розцінювати, скажімо, цей будинок як своє майбутнє житло на такій, е, скажімо, не на тимчасовій, так, умовах, а на постійній?
Звичайно, ми не можемо сьогодні залишити людей, які не будуть мати куди повернутися без даху над головою. І ці люди, вони ще є, є вже нашою частинкою нашої громади, і ми будемо розглядати всі варіанти для того, щоб допомогти їм. Якщо не буде іншого житла, тому що, ну, розглядаємо, ще також до нас є звернення, пропозиції щодо будівлі е, житлового такого містечка біля міста Дунаєвець. Як воно там буде далі, будемо розглядати, тому що є сьогодні країни, наші партнери, які готові вкласти кошти, е, але ми зараз вивчаємо всі ризики е, даних приміщень, чи вони будуть придатні для житла, чи це буде тимчасове, тому що ми, звичайно, на тимчасове не погоджуємося. Але якщо виникне питання щодо того, щоб люди залишились, ми, звичайно, в даному приміщенні знайдемо місце для того, щоб облаштувати таке житло їм постійне, Звичайно, я впевнена, що тут буде забагато площ і тут зможе бути і реабілітаційний центр, тому що ми розуміємо сьогодні необхідність для надання такої психологічної допомоги для тих, хто цього потребує. І, звичайно, ми цих людей, які сьогодні з нами проживають тут, не залишимо без даху над головою. Все вирішимо позитивно, щоб люди були задоволені.
Дякую, пані Веліно. Власне, хочу нашому глядачеві сказати, які саме країни увійшли до цього такого гранту, так, мільярд двісті мільйонів, здається, якщо не помиляюсь, ну, неважливо. Отже, поруч Дунаївці, щоб ми розуміли масштабування, так, це Йорданія, це Еквадор, це Італія, Уругвай та Палестина. І поруч наші рідні українські Дунаївці. Як вдалося ось такого грантонадавача собі отримати? За якими критеріями взагалі відбувався відбір? Можливо, вплинуло те, скільки громада взагалі прийняла на постійне місце проживання внутрішньо переміщених осіб, чи могла прийняти транзитом? Розкажіть, будь ласка.
Хочу сказати про те, що ми беремо участь в різних проєктах. І тут, на мою думку, саме головне щиро вболівати за ту справу, за яку ти берешся, що ти бачиш кінцевий результат, приділяти цьому особисту увагу як всієї команди. Тому саме завдяки роботі команді, я сьогодні дякую Агенції регіонального розвитку Хмельницької обласної адміністрації за те, що вони були присутні з нами, допомагали своїм працівникам, тому що це така спільна наша спільне досягнення командної роботи всієї області. І саме це було відмічено, що ми вболіваємо і бачимо кінцевий результат, навіть у випадку, як ви вже зазначили, що війна закінчиться і люди зможуть поїхати до своїх домівок. І саме це дало можливість нам виграти даний проєкт. Звичайно, ми також були вражені, що ми його виграли, тому що були трошки сумніви, адже такий глобальний проєкт, ну і можна сказати, дороговартісний, бо двісті тисяч доларів – це майже вісім мільйонів, це великі кошти все-таки. Тому ми також вражені, і я вдячна своїй команді за те, що ми взяли участь і є результат від даної участі.
Великі молодці.
А разом з тим, дійсно, ми дуже багато прийняли внутрішньопереміщених. Якщо брати загалом, то через нашу громаду проїхало більше десяти тисяч.
І сьогодні ми маємо декілька місць компактного проживання і в місті самому, і маємо також і дитячий будинок сімейного типу з Луганщини, маємо прийомну сім'ю, маємо сьогодні багатодітні родини, де виділили свої приміщення, також залучаємо кошти наших партнерів, робимо там ремонти для того, щоб вони могли там проживати. Приділяємо увагу всьому, тому що виникло питання, наприклад, в одному, де потрібно водопостачання. Ми зараз включились, наше комунальне підприємство там працює, щоб це забезпечити водою, бо розуміємо, це вода. Тобто майже чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб зараз наразі у нас є в громаді. З них п'ятсот тридцять одна дитина. Тобто це немаленька кількість людей, які приїхали тимчасово, але розуміємо, що частина з нас залишиться на постійне місце проживання, тому що є вже вислови, що нам тут сподобалось, ми залишимося, їхати поки що немає куди. Тобто це наші українці, і ми маємо бути з ними партнерами, задовольнивши їх, допомігши їм тут реалізовувати на, в нашій громаді.
Ну, власне, я зрозуміла, що ви швидко реагуєте на усі потреби, на усі запити від внутрішньо переміщених осіб, але ем, ну, так зазвичай ведеться, що коли ми свої такі першочергові потреби вже задовольняємо завдяки гуманітарній певній допомозі, так, чи от психологічні вже потім, де питання житла ви вирішуєте, то питання працевлаштування, про яке ви згадали ще на початку нашої розмови, стоїть досить гостро, особливо у сільській місцевості людям важко знайти роботу. Хоча от те, що ви робите, надаєте певні засоби для обробітку землі, це вже є той стимул і та мотивація, аби вони працювали і рухалися, і розвивалися у цьому напрямку. Але буквально декілька слів про працевлаштування, які, можливо, програми на місцевому рівні прийняті, чи яким чином залучаєте людей, скажімо так, у діяльність громади.
В нас сьогодні створені вайбер-групи для того, щоб ми мали комунікацію з нашими внутрішньо переміщеними особами. Мало того, також у нас створена правозахисна громадська організація. Саме і за ініціативою таких, знаєте, активних мешканців нашої громади разом з жінками внутрішньо переміщених осіб. В нас постійно публікуються там вакансії по всій громаді, де можна себе сьогодні реалізувати. Разом з тим, ті люди, які, наприклад, тому що розуміємо, що найбільше можна десь працевлаштуватись, це в місті, але разом з тим є можливості і в наших старостинських округах. Якщо людина виявляє бажання, наприклад, обробляти землю, це не є питанням, тому що ми знаємо сьогодні, що у нас є багато будинків, які, де люди не проживають, там є земельні ділянки, можна це тимчасово робити, а потім якось вирішувати це все. Головне, щоб було бажання. Далі, якщо, до прикладу, брати даний проект, то також сьогодні Виконання цих ремонтних робіт, реконструкцій, це також має бути залучений ресурс. І ми сьогодні з внутрішньо переміщених осіб, які там проживають, також беремо їх по цивільно-правових угодах для виконання певних робіт. Тобто, якщо людина має бажання сьогодні працювати, ми е, працюємо з ними. У нас є управління соціального захисту, де місця компактного проживання внутрішньо переміщені працюють безпосередньо з ним, і вони е, обговорюють, комунікують і знаходимо спільні рішення. Головне, щоб було бажання.
Я вам дуже дякую, пані Веліно, що долучилися до нашого ефіру, розповіли про проєкт «Домівка подалі від небезпеки», який зараз реалізується у Дунаєвецькій громаді завдяки Глобальному фонду міста і міст мігрантів і біженців. І, власне, за те, що взагалі робите все можливе для того, аби комфортно було внутрішньо переміщеним особам у вашій громаді. Дякую за вашу роботу. Дякую, що долучилися.
І вам дякую.
Шановні глядачі, нагадую, що мали можливість поспілкуватися із Веліною Заяць, міський голова Дунаївців. Говорили про чудовий проєкт «Домівка подалі від небезпеки». Ну і, власне, дізналися, яким чином облаштоване життя внутрішньо переміщених осіб у Дунаєвецькій громаді. На цьому у нас все. Слідкуйте за нашими ефірами. До зустрічі.